Моя дочка каже, троянди вже не модні. Це з реальної розмови з моєю знайомою декілька років тому. Я не стала казати, що троянди – це окреме явище цивілізації культури, що воно вже майже п'ять тисяч років має, і що не всі красуні гламурні, всі бувають різні. Але я сказала по-іншому. Ти знаєш, я колись також не розуміла троянд, я не бачила, якими вони бувають різноманітними. І ось саме троянди Тома Каррута відкрили мені очі. Жива легенда трояндарства С Ш А Том Каррут. Він вже закінчив свою кар'єру в дві тисячі дванадцятому році як гібридізатор троянд, але зараз він опікується як куратор ось тим чарівним садом в Хінікстоні. І так, ось такі вони, бачите, на південному узбережжі не модні, і в цьому садочку можна влаштувати якесь свято, можна зробити банкет або коктейльний прийом. Дуже гарно. Живуть же ж люди, а? Живуть і навіть не знають, що вони не модні. Ха-ха. І так, моя колекція від Тома Каррут – це флорібунда дві тисячі другий рік. Флорібунда Хот Кокоа. Я вже робила огляд цієї троянди, але я робила осіннє цвітіння, зовсім інше. Ну, як бачимо, в першому цвітінні троянда, ну, звичайно, вона більш гарна, вона більш махрова, пелюсток більше, ну і кольори неймовірні. Багато епітетів, щоб описати колір цієї троянди. І червоно-шоколадний, і якийсь гарячо-попелястий, і вицвітає нібито до лавандового. Для мене це колір багаття, вугілля багаття. Здорова флорібунда, дуже гарна, неймовірно цікаво спостерігати, як вона цвіте. Завжди різна. Хот кокоа або хот чоколад. Гарячий шоколад. Том Каррут, флорібунда, дві тисячі другий рік. Наступна за хронологією троянда в моєї колекції від Том Каррут – це троянда дві тисячі четвертого року, має назву Блю Іден або Блакитний рай, і ще більш складна назва Wild Blue Yonder, що означає дика блакитна далечінь. Ось така назва. Для американців, звичайно, для нас вона трохи якась дивна, але це означає якась дика синєва, щось там, дике, синє, <laughs> тому що ця троянда має форму саме диких троянд. Ось така в неї форма, квітка розкривається.
Квіти цієї троянди набувають дуже різноманітних форм. Розкриваються вдень, закриваються на ніч. В залежності від стадії розпуску різна форма, різні кольори, гра барв, також складний колір. Дуже цікаво спостерігати за цією трояндою. Троянда саме тим і цікава, що вона непередбачувана в залежності від температури, від погоди, навіть від пори дня, ранок це або вечір, або день, вона завжди виглядає по-різному. Така дика, непередбачувана, блакитна красунечка. До речі, оця фраза «дика блакитна далечінь», вона використовується в гімні військово-повітряних сил С Ш А. Ось так. Дика блакитна далечінь. Дивна назва для нас, дивна троянда, цікава. Наступна троянда моєї колекції від Том Каррут флорібунда, дві тисячі шостий рік, Сінко де Майо, або ще кажуть Сінко де Майо, насправді я не знаю, як вірно. Але ось така троянда, я впевнена, що вона одна. Не на кого вона не подібна, так само гра кольорів, кольори змінюються, і помаранчеві, і якісь гаряче-червоні, а потім, як бачимо, вже якісь лавандово-попілясті. Дивовижні кольори. Троянда свята. І так, ця назва – це назва свята, яке влаштовується на початку травня. Воно має мексиканське коріння, це свято. Як бачимо, такі кольори є в національному костюмі мексиканському. Дуже гарні такі сукні, подобаються мені. І це свято перемоги над загарбниками. Його вшановують не тільки в Мексиці, а також і в Сполучених Штатах. Ось такі мені ще сподобались сукні. І троянда також мені дуже подобається. Від Том Каррут. Дивовижна. І також оці сукні мексиканські, оці кольори, я коли це все передивлялася, то мені здалося, що і в троянди Хот Кокоа щось також є <laughs> від цих кольорів. Щось подібне. Форма квітки інша, а кольори, гра кольорів дуже нагадує також троянду Хот Кокоа. Але ця квітує китицями, і такі якісь форма квітки, невідомо, що там відбувається на цьому кущі. Ну, але в цілому виглядає дуже-дуже симпатично. А це Хот Кокоа.
Закінчую огляд троянд від чарівника Тома Каррута трояндою дві тисячі дев'ятого року Purple Splash. Пурпурний спалах або фіолетовий спалах, або ще одна назва цієї віткої троянди О Вау. Але насправді для мене троянди від Тома Каррута, вони всі О Вау. Любі, пишіть, які троянди від цього оригінатора маєте ви. Дуже цікаво. А ще, любі, я мрію, що в нас також буде нагода відсвяткувати перемогу над загарбниками. І тому, любі, допомагаємо нашому війську. Бо коли ми не допомагаємо нашому війську, ми допомагаємо загарбникам. На цьому все. Мілуємося трояндами, дивовижними кольорами, червоново-рубінові, фіолетово-бускові кольори, троянди Овау. Тримаємося, віримо в перемогу. Всіх обіймаю. Па-па.